Друзяки, Октавія третього року. Ситуація така: власник приїхав і каже, що автомобіль іноді не заводиться взагалі, і під час запуску, коли він не заводиться, не горить індикатор на газовому обладнанні. Дуже цікава історія. І я спочатку подумав, що, бляха, проблема в приборці, тому що у вагів ключі всі зберігаються в приборці, і якщо там десь йде отпайка по контактам, можливо, буде така біда. Можливо, живлення отвалилося, що ще. Але потім трошки подумав і думаю, бляха, а чому ні? Третій рік, звичайна проблема для ВАГу. Це реле, вони там у них замудрені з платами і у них появляються мікротріщини. Тому сьогодні я покажу мікротріщини на головних реле живлення автомобіля. Вони отут от в блоці запобіжників. Щоб до них добратися більш-менш нормально, адекватно, нам треба розібрати цю всю частину. Це я піддів уже, нічого страшного. Це зараз зберемо два саморезика під торкс 25, по-моєму, чи 20, не знаю. Але дивіться, в чому прикол. Для того, щоб добратися нам до блоку запобіжників, нам треба зняти оцю ось заглушку торцеву, вона просто підковирюється. Підковернули, у нас є два самореза по 20 чи 25 торкс, не пам'ятаю. Блін, не, щас, 20. Ось 20-ка. Відкручуємо два саморези, відкручуємо блок запобіжників. У мене один відкрутився, інший не відкрутився чомусь. Потім у нас іде знизу оця ось панелька. Панелька, але вона прикручує, мало того, що вона на защолках, на таких ось їх треба буде нажати, якщо у вас там плотненько все. Вам треба буде отут відкрутити і ось тут відкрутити. Відкрутили. Потім у нас саморезик один десь тут, знизу, ось отут. І ще один саморезик ховається отут під цією панелькою. Якщо регулятор рівня фар, ви можете просто підковернути і витащити його. Кнопочки дві нажимаєте, він від'єднується від роз'єма, роз'єм утопився туди. То оце ось штука, ну якщо ви знаєте, як вона знімається, то це добре. Якщо не знаєте, то знімається вона отак. От стоїть вона на автомобілі, ви натискаєте вперед, проворачуєте і витягуєте. Тобто у нас вдавлюється ручка, і у нас виходить. Давайте я вам покажу. Тобто не достається. Да? Я натискаю, проворачую і достаю. Ну і тут дві кнопочки теж, щоб роз'єм від'єднати, дві кнопочки. Тепер що нам треба зробити? Нам треба, тут уже, звісно, напортачили, але тим не менше. Нам треба відігнути обережно, підковернути усик і з другої сторони якось підковернути цю панельку. Либо же отут ось держать. У нас усик раз, усик два. І зверху те ж саме. Усик раз і усик два. І коли ви достанете цю панельку, там є саморезик. Тут, звісно, воно вирване, бо я так легенько взяв, він в мене так і вийшов. Тобто вже не прикручено. Коли я, тут, понятно, саморез я відкрутив, коли я Зняв цю панельку, вже стало видно, що там все поломане, то хтось тут, звісно, лазив, бодро лазив. Але вам зараз покажу, як це знімається. Ну, і, в принципі, ви побачите результат, як воно має зніматися і що треба зробити для того, щоб добратися до самореза. Я вже зняв цю панельку, легенько вона знімається, я так прям руками вставив сюди в отвір і поподковиряв усики, воно вийшло. І ось тут у нас зберігається оцей ось саморезик. В мене тут є частинки ці, які там мають бути, тому я зараз припаяю, підклею, щоб все було і трималось дуже добре. Бо, да, якось необережно хлопчики та дівчатка це все робили і ремонтували. Так, тут ось вилетіло, зараз вставимо. Понятно, тут теж все оборване. Триматися не буде. Треба теж щось тут робити, щоб воно трималось. Ну нічого, розберемось. От, вилітає. Ну, тепер знімаємо панельку, але блок запобіжників все одно заважає. Треба відкрутити його і далі добиратися до воно тих воно реле. Їх там куча, куча, куча. Дуже цікава історія. Тому зараз будемо передивлятися і вирішувати, що будемо робити. Ой, а як тут весело! О, а що я знайшов? А ви бачите чи не бачите? Дивіться, яка краса. Красота. І це все йде в блок запобіжників. Буква Б. Біда. Хто не зрозумів, це сплавилася проводка, сплавилась. Треба розрізати і дивитися, що тут з нею. Щось тут, да, лазили бодро. Так, цей у нас цілий, але будемо дивитись далі. Ага, релешка якась. Отак прям видрем її. Ух ти, красота яка. А я тут, короче, підрозібрався трошки. І от це думаю, а оця поплавившася проводка, ну вона так і должна бути, да? Це все розплавлене. І тут поплавлене. Ну, короче, бодро. Я не знаю, що це за реле. То, скоріш за все, оце реле і тріпає нерви. Але, да, я туди ще полізу. Короче, поход до приборки відміняється. По одній простій причині. Бо я зняв перше по счету реле 377, розпакував кришечку. І от дивіться на... Зараз спробую показати. Дивіться на оцей ряд контактів. Це ті контакти, які від роз'єму входять на плату. Якщо уважно придивитись, фокус зараз працює.
Майже на кожному є такий ореол. Полосочка. Це і є мікротріщини. Тому зараз пропаюю всю плату на релюшки. І всі інші ми так само пропаюємо, приводимо до тями оце ось несостоявшеся реле. Тут довелося, да, розламувати, бо у нас пішла біда, у нас обойма зсередини прокрутилася. Тому зараз буду чи гаєчку впаювати з іншого боку і вкручувати інший болтик. Бо тут відкрутилось без проблем, а тут пішло не по різьбі, ймовірно, і не відкрутилось. От така от буква Б. Погнали паяти по черзі кожне реле. От дивіться, це реле 377 зробив, доліз до 409-го. Дивимось наступне. Так, дивимось оці контакти, які переходять з роз'єма на плату. Оцей ось крайній ряд. І от останній прям явно виражений. Щас. Останній і оцей тупо, який посередині. Дивіться, ореол, бачите по колу? Він є, це тріщина. І плюс є ось на цьому на крайньому. Зараз фокус. Тоже є. Що? Пропаюємо. Більше ніде на платі немає, але я пропаяю всі такі контакти, де з'єднуються ці. Що тут у нас? Діод, конденсатор, плюс роз'єм. В общем, отака ситуація. І так кожне реле по черзі. Погнали. Ще один факт, який всплив. Заглянувши в коробочку, бачимо такий білий нальот збоку. Це все нальот від поганого контакта. Коли ви вмикаєте запалювання, підтягується контактна пластина, відбувається іскріння і виходить така пильця, нальот. Тому зараз обережно наждачечкою, нульовочкою прочищаємо контакти, щоб воно все було тут гуд, бо контакти у нас чорні, як бачите, підгорівші. Так, контакти у нас, як бачите, чистесенькі, я вичистив. Тепер вставляємо плату. У плати є одне тільки місце, вон там прорізі по бокам корпуса. До речі, тут хтось лазив, бо тут наковиряли нормально, бачите?
Угу. Коротше, зараз я запакую його і знімаємо наступне реле шкодовське. Це реле шкодовське я розібрав, воно взагалі не зрозуміло яке. Контакти тут все зашибісь, але я пропаяю, мені не жалко. Пропаяю, нехай буде, щоб менше проблем. Пропаяємо всі релюшки, там ще дві штуки залишилось. І переходимо до цієї релюшки, яка згорівша у нас, приведемо тут все до тями. Заізолюємо, щоб все було нормально. Це все відбувається із-за поганого контакту, ну або десь перетерлося і замкнуло. Бо тут скрутка, там десь скрутка, то погане, це погане. Коротше, то вже все зробив, достав ще два ті реле, які залишились, і розібрав їх, а тут все гуд. Сотий 447, вони звичайнісінькі реле. Різниця між ними тільки в тому, що соте воно усилене, з усиленими контактами. Це ж абсолютно звичайне, без якихось заморочок, тому зараз ставимо і приводимо до тями оцю ось тріпуху. І збираємо. Я думаю, має працювати все добре. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що це таке. Але я відновив, як воно було. Отут ось три з'єднання зробив. Тут пайки. Зробив отаку перемичку, як було, і зробив діод, як був. Зараз я це все отак обережно ізолюю. Головне, щоб не касалося ці ось пайки всі між собою. Бо, ну, знаєте, як воно буває, з часом може перетертися ізолента і тому подібне. І, ну, не дай Бог, замкне, і буде така ж сама історія. А то і гірше. Тому зараз отак от і залишаємо. І збираємо машину. Так, все зібрав. Все наче гуд. Перевіряємо, вимикаємо швидкість. І як заводиться. Воно навіть, якщо бути точніше, воно навіть краще заводиться, по-моєму, стало. От прям з піночка. Нічого так. Одразу, от пів оберта, дивіться. Ну, то есть, моментальна реакція на запалювання. Друзі, як завжди, черговий автомобіль і чергова болячка. Якщо у вас заїхав VAG або ви власник, там, не знаю, Volkswagen, Шкоди, це часта проблема автомобілів там до 2010 року, там вже пішли більш новіші блоки запобіжників і більш новіші реле, звичайні, тобто менше заморочок. Там вже просто вигоряє запобіжник. В нашому ж випадку, якщо така ситуація, автомобіль менше 10-го року, одразу, якщо автомобіль погано заводиться, не заводиться, не вмикається запалювання, лізьте в блок запобіжників салону. Проблема знаходиться там. Ми, як бачите, виправили З релюшкою цю вигорівшу проводку замінили і відремонтували штатні реле, які мають плати, які мають з часом, в яких з'являються тріщини. Тобто просто пропайка вам вирішить всі питання. Зайняло десь близько години, нічого складного, головне уважність, чіткий зір, як кажуть, якщо нема зору, через окуляри. А якщо нема окулярів, тоді можете переходити за посиланням в описі до цього відео. Там є посилання на сайт, який швидко допоможе знайти вам майстра в вашому місті. Просто заповняєте пусті клітинки, подаєте заявку. Нічого складного немає. Хвилина, і ваш запит розіслано по вашому місту, і вже майстри самостійно, вони вже бачать, яка у вас проблема, вони самостійно вам телефонують. Ну а ви вже в свою чергу обираєте найкращу пропозицію серед майстрів, тому що дзвінків буде не один, тому зможете обрати. Кому відео сподобалось, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там дуже багато цікавої інформації, там є посилання на наш інстаграм, там є посилання на сайт для подачі запиту і там є посилання на наш телеграм-канал, де, в принципі, я завжди на зв'язку намагаюсь бути. Якщо є питання, можна задавати і швидко отримати на нього відповідь. Хочу всім побажати успіху, удачі, обняв і пока.